Що це таке? Що це таке? Я дуже хотіла любити цю палетку, але і ні, це не скарб. Passive aggressive. Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Все як завжди, як завжди по назві цього відео, ви можете зрозуміти, що це відео буде про новинки від Glambee, точніше про відносні новинки від Glambee. Вони вийшли, здається, 14 лютого, чи щось близько цієї дати. У мене тут є палетка для обличчя It's Love і палетка для очей. І я сьогодні вирішила разом з вами на них ближче подивитись. Я вже робила макіяж і тим, і тим, тому мені, в принципі, є що сказати. Це не буде прям перше-перше враження. Ось так виглядає палетка для обличчя. Щось вона мені нагадує. І ось так виглядає палеточка для очей. Тут 12 відтіночків. Виглядає все дуже мило. Мені дуже подобається пакування цієї колекції. Цих двох продуктів, здається, більше нічого в цій колекції не входило. Якщо входило, то поправте мене. Пакування дуже cutie, дуже гарно, ці сердечка. Коротше, красиві палетки. Мені дуже подобається, як вони виглядають. І як завжди, перед основним початком нагадую про те, що лінки на всі мої соціальні мережі знаходяться в описі під цим відео. Також можна поставити лайк авансом, якщо відео не сподобається, ви лайк приберете, а якщо сподобається, він залишиться і мені буде приємно. Ну і знову таки нагадую, що фідбек під відео дуже допомагає розвитку каналу. Ну а ще не забуваємо, що в мене є спонсорська підписка на Ютубі у вигляді 35 гривень на місяць, де ви можете отримати прикольні 4 стікери, які намальовані моєю підписницею, які ви можете використовувати на просторах Ютубу. Я буду починати з палетки для обличчя. У мене на обличчі зараз є тон, консилер, пудра та ось ці кремові стіки від також Glambee, які я вам показувала, 02 та 01 відтінок. Контурний стік я показувала в минулому відео. Класний продукт, чудовий бюджетний кремовий скульптор з розовинкою. Палетка. Коротше, що я можу сказати? Тут є дзеркало, що дуже приємно. Я люблю, коли є дзеркало в палетках. По тому, що ми маємо всередині. Тут у нас є матовий бронзер, рум'яна, щось по типу ілюмінатора, щось по типу сяючої пудри. Назвемо це так. Шимерний бронзер, ще відтінок рум'ян і хайлайтер. Тут у мене є питання до декількох рефілів. Тому що якщо по матовому бронзеру, матовим рум'янам, що цим, що цим у мене питань немає взагалі, то по ось цим трьом продуктам хайлайтер, ілюмінатор і шимерний бронзер у мене є питання. Візьму такий пухнастенький пензлик невеличкий і наберу ось цей матовий бронзер. Одразу скажу, що продукти дуже пігментовані, але вони пилять. Для мене це не є критичним, але розказую. Але загалом непогано тушується. Відтінок бронзеру not bad. Я не можу сказати, що він якийсь, типу, прям ідеальний, але not bad. Я взяла ось ці їх матові рум'яна в відтінку 02. Я їх дуже люблю в якості якраз таки матового бронзеру на собі. Вони мені подобаються, підходять по відтінку. От у мене тут зверху з цієї нової палетки It's Love, а знизу з ось ці якраз таки Blush Pro. І мені відтінок Blush Pro подобається все-таки трошечки більше. Він трошечки світліший. Як на мене, тут трошки too much пігментації, тому що, знову-таки, дуже легко ним поставити плямку. Тушується, в принципі, також not bad. Але, знову-таки, це, знаєте, це не прям щось вау, супер клас, те, що мене здивувало. Мені отой продукт Blush Pro подобається більше, мені з ним трошки легше. Типу, це просто окей продукт. Типу, не вау, просто окей. Next, буду набирати рум'яна. Я хочу, напевно, ось ці нижні рум'яна, тому що верхні я вже пробувала. Знову-таки, вони пилять. Вони такого непоганого, в принципі, відтінку, дуже пігментовані і, знову-таки, все те саме, що з бронзером. Ось цей нижній відтінок. Тут у нас два сердечка. Якщо ми їх замішаємо, у нас вийде щось отаке. Я таке люблю. Я люблю перські рум'яна. Подивіться, як вони пилять, коли я набираю їх пензликом. Звісно, це не прям критично. Рум'яна дуже пігментовані. От я не знаю, у мене з цією палеткою не складається. От вона наче нічого така, тобто, ну. Але я давно не зустрічала рум'ян. Напевно, останній раз це було з ламелі їх новенькими, з якими мені тяжко працювати, тобто яких я боюсь, які я от наношу на обличчя, і мені прям, ну, тяжко. Я не люблю, коли мені треба прям дуже сильно думати над тим, куди мені поставити продукт і що мені взагалі тянуть, куди. Відтінок красивий, але чого ж так пилить все і чого ж так неприємно тушується? Як на мене, це прям продукт, якого треба прям ледве торкнутися, ледве торкнутися і добре розтушувати. Я таке не люблю. Я люблю, коли рум'яна більш вуальні, менш пігментовані, типу, коли я краще десь нашарую, ніж я от бахну, як зараз. Тобто я, по суті, набрала зовсім трохи, я добре прибрала залишки з пензлика, але маю я ось таке я маю. Блін, я так хотіла, ну, веселе, позитивне відео, а ми так невесело починаємо. Що це таке? Next – це ілюмінатор. Знаєте, це щось, це не прям хайлайтер, це просто біла пудра, яка має блискітки. Хтось може сказати: о, це що, аналог Hourglass? Ні, ребят, розслабтесь. Це не аналог Hourglass. Вона вибілює прям так добряче. Якщо його прям дуже тонесенько наносити, то він дає, в принципі, непогане, красиве, делікатне сяйво. Але потрібно його наносити прям дуже і дуже тоненько, тому що якщо я нанесу багато, то я бачу трошки білих смуг у себе на обличчі. І І, коротше, не то, що треба, я бачу. Поэтому з ним треба не переборщити, але загалом продукт непоганий. Типу, це не Hourglass, звісно, але красивий. У мене до нього було багато питань, але от якщо його прям делікатно, тоненько наносити пензликом такими от шліфуючими рухами, то загалом на шкірі це виглядає дуже not bad. Він дає таке, знову таки делікатне сяйво. Shimmer Bronzer Girl. Це бронзер шимером. Що це таке? Що це таке? Це тупо хайлайтер. Коротше, ну це тупо хайлайтер, причому такий золотистий бронзовий хайлайтер, який мені особисто затемний. І на мені це тупо сіра смуга, тому що мені він не підходить по відтінку. Загалом, як хайлайтер, це виглядає непогано, але тільки не для світлих дівчат, вообще no. І ніяк, ну як бронзер, ну це занадто багато шимеру, як для бронзеру, прям too much. Хайлайтер. Я дуже хотіла любити цю палетку, але от підібрали б вони по-іншому відтінки. Глембі, я вас люблю, звісно, але сьогодні, ну, вибачте, ну заслужено ругаю цю палетку. Ми робимо свотч, що ми бачимо? Що бачите перед собою? І ні, це не скарб. Ні, не скарб. Воно сяє красиво, але воно має тупо сірий підтон. Я не знаю, для чого сюди впихнули оці сірі соти, тому що воно просто має сірий підтон. От хоч ти трісни, воно просто тупо брудне. От це просто колір брудного хайлайтеру. Я навіть не знаю, як вам це показати. І воно навіть як хайлайтер не сяє. Давайте ми його нанесемо. В принципі, то гулять так гулять. Я не хочу всовувати пензлик в ці прям сірі сильно частинки. Ну, давайте його нанесемо. Я його набрала на пензлик, і я його наношу. Бачите це? Ну, тупо смуга. Просто. Я давно таких смуг не бачила сірих. Я так давно не користувалася такими хайлайтерами, які таке роблять, що я чуть-чуть aggressive, passive-aggressive. Я не люблю, коли ти береш палетку і тобі треба прям ледве торкатися, ледве щось тут якось чуть-чуть танцювати з бубном. Я таке не люблю. І коли це по відтінкам ще, ну... Був би тут інший відтінок, був би непоганий хайлайтер. От на обличчі, в принципі, виглядає not girls. Коротше, підсумки. Оформлення, клас, кайф, хвалю. Красиво. За дзеркало в палетки клас, круто. За підбір відтінків Мінус бал. Що з хорошого ми тут маємо? Ми тут маємо матовий бронзер, ми тут маємо непогані рум'яна. Але з питаннями, чи варто купувати... Ілюмінатор, в принципі, непоганий продукт, але треба з ним бути обережним. В підсумку, що ми маємо? Три таких досить неоднозначних продукти, три провальних продукти. Чи варта ця палетка уваги, коли ви візьмете її чисто заради трьох продуктів, і то, які, як на мене, досить сумнівні, і мені, наприклад, знову-таки, ось ця версія їх матових рум'ян подобається більше, ну, не знаю. Про ілюмінатор на початку відео я сказала, що він мене викликає питання, зараз я чуть-чуть забрала слова, тому що, в принципі, на шкірі виглядає окей, такий делікатний, делікатний сяйво. Але чи варто, знову-таки, чи варто нам брати палетку чисто за один, максимум три сумнівних продукти, повторюю ще раз, не знаю. А це, в принципі, те, за що мені хочеться похвалити Glambee. Тому що дзеркало в вигляді сердечка, класне cutie, можна нафарбувати очі. Клас. Далі, рефіли в вигляді сердечок. Cutie гарно, знову-таки, оформлені на висоті. Тут прям постарались над цими палетками добре. Але трошки із мінусів це підбір відтінків. Деякі відтінки я не розумію, за чим, на що тут, але тут є прям бомба. Тут є бомбова формула шимерів у Glambee, яку я люблю, і тут дуже непогані матові відтінки. Зараз зроблю мейк, розкажу. Чесно, я навіть не знаю, що я хочу зробити, але у нас тут є такі, знаєте, пильно-рожеві холодні відтінки. Я таке рідко зустрічала, мені таке рідко пасує. Але давайте візьмемо ось цей відтінок Rose і нанесемо його кудись в складку. Я візьму ось цей ілюмінатор і просушу зону під бровами ним. Беру цей відтінок Rose. Тіні трошки пилять, але менше, ніж оті пудрові текстури в палетці. Я хочу пропрацювати цим відтінком складочку. Такий світлий, фіолетовий, сіруватий, холодний відтінок. От не знаю, як я його опишу. Він прекрасно нашаровується, він прекрасно тушується. Я зараз взагалі не стараюсь, я просто собі тушую, не думаючи, і все виходить у мене чудово. Як мінімум в житті, не знаю, що там робить камера, але в житті все виглядає просто перфекто. Такий відтінок в палетках я рідко зустрічаю, і мені загалом от дуже поки все в цій палетці сподобалось, із того, що я пробувала. Я робила такий яскраво-рожевий мейк цією палеткою, мені було дуже цікаво протестувати цей рожевий відтінок. І я вам хочу сказати, що на тоненьку базу з консилеру він дуже добре лягає набиваючими рухами плоским пензликом. Він прям класно пігментований і на очах виглядає достойно. Якщо ще взяти якусь підложку кольорову, прям топ. От такий, знаєте, пильно-лавандовий, щось пильний, фіолетово-рожевий якийсь відтінок такий. І візьму щось схоже, але трошки темніше. Тіні добре пігментовані взагалі.
І хочу на нижнє повіко трошки його тут в зовнішній і в внутрішній, навпаки, в внутрішній і в зовнішній кутик. Більш темні відтінки, вони трохи починають сипатись, але it's not a problem. Ми їх раз і прибрали. Ось ці пильно-рожеві відтінки прям лайк. Пильно-фіолетові, вони такі якісь сіруваті, коротше, прикольні. Нічого нового, сьогодні у мене знову настрій на стрілки, тому я взяла олівчик від Elen Pro в 104-му відтінку фіолетовому та трошки його потушувала. І зараз буде дуже лютий тест на осипашки, тому що у нас тут є темно-фіолетові кольори, до яких у мене темний шимер фіолетовий і ще один. Також блискучий такий темний відтінок. Я буду брати ось цей шимер. Я не люблю такі відтінки, я не розумію, куди їх використовувати. От тільки разу що те, що я намагаюся зараз зробити. Я прям максимально намагаюся уникнути осипань. Дуже sorry за мій тремор в руках. Намагаюсь, я ним зафіксую олівчик. Загалом цей відтінок непоганий, але я не люблю темні шимери. Я не дуже люблю їх використовувати. Як на мене, це трошки якась застаріла історія. І, ну, це прям дуже-дуже-дуже рідко, коли я знаю, точніше, я використовую такі відтінки. Чесно, майже ніколи не використовую ні темні коричневі шимери, ні щось таке. Ось так це якось зараз все виглядає. Трохи осипалось, прям зовсім трошечки. Загалом, в принципі, not bad. І все те саме я повторю з другим оком. Я не можу сказати, що цей шимер ще прям, знаєте, такий прям дуже сильно насичений саме на фіолетовий колір. І причому цей шимер, він навіть сильно не сяє. Ну, тобто це такий, знаєте, класичний шимер від Glambee, в них дуже багато таких шимерів в палетках, які я не дуже розумію. Це, знаєте, така трохи застаріла формула шимерів, яка мені не дуже подобається. Хоча в цій же палетці є набагато гарніші шимерні відтінки, про них трошки пізніше. Я тушую цю історію. Як завжди, свотчі взагалі всіх відтінків я буду робити в кінці відео. Трошки хочу затемнити зовнішній кут ось цим темнішим таким сіруватим відтінком. І беру ніжно-рожевий, ось цей самий перший відтінок, і кладу його в внутрішній куточок. І подивіться, як добре він пігментований. Хоча це такий, знову такий ніжний рожевий колір, і на консилер він лягає досить непогано. Він такий трошечки крейда, є таке, але на, знову таки, світлі консилери, на рожевий олівчик, це все просто прекрасно лягає. От подивіться, раз. І все у нас прекрасно, все у нас пігментовано. От нема з ним жодних, жодних, жодних проблем. Візьму ось цей яскравий рожевий, подивіться, як він набирається на пензлик. І пройдусь ним по нижньому повіку, і знову таки гляньте на цю пігментацію. Типу, як на мене, це дуже not bad. Якщо вам захотілося чогось такого трошки розовенького, то It's so good. It's love, якраз таки. До формули шимерів, яка мені подобається. Тут є три гарнющих відтінки, які мені дуже подобаються, тому що це прям, знаєте, металіки. Вони дуже яскраво переносяться і дуже гарно виглядають. Я навіть не знаю, який з відтінків мені хочеться. Напевно, полізу в ось цей відтінок, він мені дуже-дуже подобається. Я його набираю прям пальчиком, і я такі шимерні відтінки, вони такі навіть трошечки пластівцями зовсім. Я люблю наносити саме пальцями. І просто гляньте, просто гляньте. Як на мене, для такого сегменту це дуже непогано. Тут красиві самі блискітки, тут пігментований відтінок, тут, в принципі, більш-менш такі сучасне сяйво, не прям там отакі оце якісь сатинові відтінки, це навіть не шимер, це от саме сатиновий відтінок, неправильно сказала, оцей фіолетовий, а оце прям красиво. А це прям от те, що я люблю в палеточках і чого мені хочеться бачити в палетках, коли я бачу сяючі відтінки. Звісно, я вже встигла настільки сильно полюбити шимери Makeup by Mario, що після них мені вже всі шимери не шимери, і після спарклів Glam Shop і пігментів All Serena Beauty мені всі сяючі вже все. Але оцьому я дивуюсь. Оце, як на мене, гарно і приємно, і красиво. Тут ще є темно-коричневий відтінок. Мені він сподобався на олівчику, тобто, якщо це розтушована стрілка, ним можна зафіксувати цю стрілку. Прям в широких тушовках я його не пробувала, але він має фіолетовий такий трохи підтон, і мені здається, що він може, вирогідно, він буде видавати плямки, тому... У мене війки підкручені щипцями від початку відео, я хочу її профарбувати, напевно, візьму ось цю туш від Eveline, хоча я хотіла спробувати туш від Lamel Flamey, у мене вся колекція Flamey з'явилась, тому якщо ви хочете відео про всю колекцію Lamel, нову ось цю останню Flamey, то напишіть мені в коментарях, тому що я не знаю, це вже прям не новинки-новинки, чи вже всі відзняли на них огляди, чи буде вам цікаво прям повноцінне відео від мене на цю колекцію, тому що у мене є вона вся. Значить так, підведемо підсумки. На губах у мене 410-й олівчик від Ламель та ось це їх хайповий Jelly Tint в 403 відтінку, це якраз таки ось ця колекція Flamey. 403 відтінок, як я зрозуміла, взагалі ніде не знайти, тому що він дійсно такий, знаєте, Black Honey відтінок, але сьогодні не про нього. It's love. Чи це любов?
Ось це, не знаю, трошки сумнівна для мене палетка. Не можу сказати, що вона потрібна, тому що тут є сумнівні відтінки, які підійдуть далеко не всім, якщо взагалі знайдеться людина, якій підійде ось цей сірий хайлайтер. Тому для мене це сумнівно і, як на мене, суха корекція у Glambee є і краща. Палетка для очей. Тут я можу поставити лайк, мені вона загалом сподобалась, вона мила, маленька, приємна, в ній непогані відтінки. Не всі мені тут подобаються, мені не подобаються ось ці два відтінки, і в принципі ось цей і ось цей, коротше, ось ці сатинові всі відтінки я таке не дуже люблю, я таке не дуже розумію, але спаркли, рожеві відтінки, пильно-рожеві відтінки so good. Для бюджетної палетки, для такої доступної палетки це дуже not bad, мені подобається. Давайте зробимо свотчі та будемо прощатись. Показую вам палеточку поближче, ось так вона виглядає. Ось так виглядають всі відтіночки. От подивіться, як гарно шимери переливаються. І я думаю, ми почнемо рожеві відтінки і, в принципі, ось ці матові відтінки. Ось так виглядають свотчі. Далі лізу в сатинові ось ці відтінки. Ось так вони виглядають. Як на мене, непогана пігментація, але я не бачу сенсу в цих відтінках, особливо в темному. А от якраз таки ось ці три спаркли я зробила свотчі на долонці, але вони от дійсно красиво сяють. В них є красиві блискітки, особливо ось цей нижній, я його наносила на центр повіка. Дуже-дуже not bad. Оцю формулу шимерів у Glambee я реально люблю.
Ось такий макіяж загалом у мене сьогодні вийшов. Пишіть обов'язково в коментарях, чи тестували ви ці продукти, як вони вам, діліться враженнями. Пишіть, що думаєте в принципі. Якщо хочете бачити мене частіше та слідкувати за мною трошечки більше, то підписуйтесь на мій інстаграм. Та не забувайте про фідбек під відео. До скорої зустрічі! Бувайте!